І так, всім привіт! Сьогодні в нашому відеоролику ми будемо шукати типів, які будуть унижати нас. Так, правильно. Це типи, які пишуть у чаті, що вони будуть унижати у два ка де та більше. Так, ми будемо шукати. І так, я вже знайшов типа. І він пише з вас два ка де. Ну, шукаємо, додаємо його в друзі. Та виходимо. Створюємо лобі. Створюємо лобі, пишемо пароль. Тут любий. Та приглашаємо цього типа. Переходимо в іншу команду. Звісно, що. І так, і заходимо в матч. Подивимося, що цей тип покаже. Ну, він так упевнено написав, що він у два ка де унизу. Побачимо, побачимо. Так, ігра загружається. Чекаємо, чекаємо. А перед матчем я вам скажу, що на триста підписників ми будемо розігрувати шістдесят ю сі. Прошу вас підписатися. І так, гра вже запустилася. Поки що даємо просто на стрілу, в воздух та чекаємо, коли вже почнеться цей матч. Та прошу вас підписатися на канал, поставити лайк з колокольчиком та написати коментарі, ідеї для наступного відеоролика. І так, ми вже чекаємо появи матчу. Так, ми вже заспавнилися, погнали. Даємо на стріл. Даємо, даємо на стріли, так. І шукаємо. Так, увидів типа. Так, трохи постріляємо, щоб він подумав, що ми такі сильні, типу, ну зрозуміли. <laughs> Так, стріляємо. Так. Опа, тип. Так, стріляємо, давайте, давайте. Опа, є, вбили. Це у нас перший кіл. Дуже добре. Що ми почали з кіла. І тип вже, напевно, думає, що нас за стрес. Ой, ну навіщо я тут лягнув? Капець, капець, капець. Нічого не нажав на кнопку. Так, давайте запушимо. Шукаємо, шукаємо. Опа, тип. Давай, давай, тип. Ходи, ходи. Давай, давай. Є два хедшоти. Виділи класно. Збрили його просто. Трошки нам потрібно відхилитись, бо з лоу хп я не буду пушити. Звісно, що. Опа, куди він йде? Що? Ой, є ма яких два хита, ну просто лють, лють. три нуль ми його виграємо, дуже добре. Так, ідемо. Ідемо, ідемо, пушимо його. Де він, де він?
Ага, він тут. Ой, ой, ой-ой-ой, убив нас тип. Ну таке, таке. Біжимо бистро на його базу, пушити його. Так, нема, нема. Опа, хто тип ходить? Давай, давай, давай. Є, убили. Це у нас чотири один щось. Ну, це дуже добре. Тип так казав, що вони у нас у два КД, на поки що ми виграємо. Це дуже класно. Так, так. Опа, опа. Ой, даємо великий урон. Та йдемо пушити. Давай, давай. Є, убили цього типа. І так. Ой-ой-ой, ну що з лицем? Вийшов п'ять КД, ми його виграємо. Ну тут було очікувано, просто тип повірив у себе дуже сильно. <laughs> Дуже не дивно з нього. Так, зараз покажу вам аккаунт цього типа. Звісно, що ми сильні. Кидаємо емоцію. Так, давайте я покажу вам аккаунт. Ну а так, хто додивився до кінця, дуже дякую, всім удачі і всім до зустрічі!